Сейчас Назар Петрович будет жаловаться на амортизаторы задние ИЖ сорок девять. Внимание!
Ще один аспект некомфортності і незручності. Їх мало, але вони є в сорок дев'ятому іжу. У нас стандартні втулки, в яких завжди йде мощна вироботка. І на свічках задньої підвіски теж, як бачите, от іде мощна вироботка. Це якщо за ними не доглядають, туди попадає пісок, і вони з часом руйнуються. <clears throat> Для того, щоб замінити втулки, чіткої схеми нема. Що в інших аспектах роботи з сорок дев'ятим іжом є чіткі схеми, все просто, легко робиться. В даному випадку ні, не робиться. У нас є от втулки шкворня УАЗ, які підходять нам по розміру. Тут у нас вже випресована, і її можна плотненько, вона туди зайде, потім її ще розверточкою прогнати, прошліфувати, прошліфувати свічку, під розмір якийсь приблизно прогнати. І тоді можна буде припустити, що воно запрацює. Но для того, щоб замінити ці втулки, приходиться займатися порнографією. Не мистецтвом, а порнографією. От одну я вже... Де вона? От. Одну вже випресували. От що з неї лишилося. Тобто така от вона така для повторного використання вже нікуди. Справа в тім, що дуже маленький, дуже манюній зазор. Не видно, ні?
Зазор?
Ну, зазорчик, да, от всередині якраз фасочка.
А ну да, да, я сейчас наведу.
Ти от так звідси туди, де, де лампа світить. Там фасочка досить незначна. І сама товщина втулки нічим не набагато більше од неї. Тобто, якщо заводити там любий інструмент, яким попробувати вибити її звітом, там нема за що зацепити. Тим більше втулки бронзові, якщо навіть вийде зацепити, вона все рівно не, не піддасться і, і не піде, і просто зіб'є кромку. В такому випадку ми беремо, зажимаємо її в лещатка, беремо з хорошої класної сталі плоский такий, плоске зубильце.
Выбойчик.
Да. Можна, в принципі, і більший взяти, але цей м'який, цей більше злизується. А цим ми можемо отак,
Вандалировать.
да, ніби наугад. Основне — це вловити оцей момент, між втулкою і сталлю, піддіти її. Не переживайте, якщо ви тут з краю сталь покоцаєте, вона і так от побита чисто самим возвратом пружини. Там, в принципі, посадочного тіла вистачає. Я взагалі схиляюсь до тої точки зору, щоб взяти товстішу. О, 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 от там появився вже зазорчик, як втулка почала відставати від сталюки.
Сейчас я на, наведу.
Ну от.
Угу.
Вон появилася прореха. І туди ми зразу устремляємо наш кернерок. Я схиляюсь до тої точки зору, щоб попробувати більше розшурувати цю, е, розточити, а то й взагалі виточити заново оці повзуни і вставляти в них фторопластові втулки. Фторопласт у нас получшой бронзи буде, понадіжніше. Він, хоча в нього є один мінус, він в себе набирає пісок і стає з ковзаючої втулки абразивом. Але якщо кожухи захисні працюють нормально, то я думаю, проблеми з цим не виникне. От ми його і зацепили. Кернерок зроблений з метчика зломаного. Хороший в мене такий четверка. Ау. Четверка метчик був. І я ним пробував нарізати різьбу для боббера в маятнику сорок дев'ятого іжа. Нонсенс! Різьби не ріжуться, не сверлиться. Маятник, я так зрозумів, зроблений з якогось чи ковкого чугуна, який часто використовується в сорок дев'ятому іжу, або ще якоїсь легірованої сталі. Тому що він пружний, твердий, вариться, але, але обробці металорізанням він піддається дуже туго. Сверла два пішло і мечик один пішов. Причому сверлами повезло, що вони покришилися, точніше, одне покришилося і його вийшло звітом виковиряти, а друге застрягло так, що його ще вийшло задіти і витягнути. Но мечик, як бачите, став кернером. Він благополучно зламався всередині, там він так в маятнику і залишився. Хоча я з запасом просверлив отвір більше, ніж був розрахований під нарізання різьби, знаючи, що там сталюка класна. Це мечик не спасло. І прийшлось поступити простіше. Нарізати, точніше взяти тюлейку, гайку довгу, приварити її до маятника. Так, так спрацювало, так помогло.
Так, делаю паузу.
Ну, як ми вже підділи його, можна попробувати великим зубилом від...
Отслаивать дальше.
Да, от вона і пішла. Можу показати.
Ну, другое дело. Уже лучше.
Потім буде третє, потім буде п'яте діло. Дальше. Один з аспектів. Ми е, стукаємо, от покажи збоку, так щоб було видно на зазор. Ми стукаємо, от кернер ставимо, намагаємося, от звідси знімай.
Угу.
Звідси, від тебе.
Обойти?
Ні, от звідси, з цієї сторони, пальцем покажу.
А, давай я.
Ставимо так, щоб кернер от ішов. От я зараз по наружній стороні, а ми робимо внутрішню. Ставимо так, щоб кернер ішов по плоскості е, трубки внутрішній. А наружна від розклинює. От зараз оцей, бачимо, він так засів уже, в принципі, більш-менш нормально. І от він, а, ні, таки заліз, заліз в втулку.
М, ты врезался в втулку, да?
Зараз будемо ловити. М, да, зараз будемо її підловлювати по боках.
<clears throat> Чтобы она отслоилась, да?
Угу. От чому вони не зробили якось так попроще? Зразу видно, сирувата розробка німецька була, того й не пустили в виробництво.
Немцы, немцы.
Да, німці не пустили виробництво, а наші, ага, все йде, нормально.
Можно щадить пальцы, используя вместо пальцев такой вот зажим. Видите?
Медичний інструмент.
Медицинский инструмент. Мы немножко хирурги чуть-чуть.
Чуть-чуть. Я не доктор, но посмотреть могу.
Да, не доктор, но посмотреть могу. Так, момент истины. Хирурги докопались.
Доктор!
Доктор, пинцет.
Оп!
Опа.
Ми удачно розрізали опухоль.
Выпухоль.
Випухоль і, і напухоль. З зворотньої сторони від е, розрізу самої втулки.
Ну, получается, ты, ты просто э, зубилом разрубал пополам условно, правильно?
Походу, типу того.
Так, ну что по повреждениям давай посмотрим, что после вандализма, что у нас получается.
По поврежденням.
Немножко получается, чуть-чуть выгнули.
Ні, це, це ще до того. Це, це ще били, били до, до нас, да.
До того попередники делали, да?
Це, напевно, коли він працював, це... А, ні, це верхній.
О, буртик видно. Вот видно буртик. Вон он буртик.
Да, да.
Видите, ребят?
Він тоненький.
Вон буртик.
Там втулку вибити через нього.
Есть тоненький буртик. А, то есть, получается, он практически в половину толщины втулки, как минимум.
Так.
И оттуда сзади.
І ти тобі звітом задіти нема як.
Да, да, да.
У нас один був умний чоловік, який поставив конусні підшипники на колесо сорок дев'яте <coughs> заднє. <coughs> Вони, до речі, є, я тобі зараз покажу.
Аппендицит удалили. И, и, и гланды.
Апендикс.
Так, вон буртик.
Так, подшипники.
Я ж їх доглянув, помив. Хтось був поставив на сорок дев'ятий іж конусні підшипники на заднє колесо. В принципі, не знаю, ну, якби логіка в цьому є, але там ж треба ось піджимати конкретно, і вони, напевно, завжди пережималися. Но суть до діла. Людина поставила підшипники так, що вони, ну, якби, сидять і їх вибити тяжко. Я один з них навіть був, цей, по-моєму, да, от видно ще сліди. Я наварював е- такі капельки ржа-, зварки, щоб його збити. А потім з другої сторони я подивився, а чувак в ступиці зробив три прорізи. В самій ступиці. От, по, по, умовно кажучи, посадочне підшипника, воно е, іде майже такий самий ширина буртика, тобто він сідає, і якби я бачу, що він западліцо. А потім, коли я з другої сторони подивився, я побачив, що в посадочному підшипника є зроблено три прорізі. І якраз чотенько ти туди якусь виколоточку в кожну з трьох прорізів по черзі ти тук-тук, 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 постукав, і обойма виходить.
М. Мгм.
Чувак не просто зробив, що там, ага, я поставлю конусні підшипники, він буде мені вічно ходити. І...
Чтоб можно было снимать, он сделал.
Та, а він зробив так, що вони замінні. І це ж, розумієш, це ж людина додумалася, да, і правильно, і грамотно все зробив.
Думал о чем-то.
Ну, я їх потім благополучно <clears throat> випресував, ми поміняли на нормальні шарики, тому що це і опір створює, і не факт, що ти вловиш на зажим такий, щоб вони не, не, не пережималися і не...
Ну, то есть, э, э, конусные подшипники лучше не ставить, да, в заднюю ось.
Ні. Там, якщо би ставити конусні підшипники, їх треба відокремлювати від всієї загальної осі, або робити ось так, щоб вона шплінтувалася. Що ти, коли, умовно кажучи, ну там,
Зажал, чтоб ты держал натяжение, ну, зажатие конусных подшипников, чтоб ты где-то фиксировал.
да, конкретне, щоб ти фіксував, щоб ти їх не пережав. Тому що коли ти їх пережмеш, вони, по-перше, нагрузку більшу створять, а потім, що вони коли нагріються, розширяться, вони тупо заклинять.
Понятно. М.
Або, або розмели ролика, або ще щось таке. Ну, теж так само, якщо шариковий підшипник, якщо ти його заб'єш, ну от умовно, там відвіз ступиці на цей, на порошкову покраску, тобі задули обойму, ну, посадочну обойму, да, в тебе вже в мінусі.
Ну да, у тебя уже получается натяг на обойму.
Якщо ти не зняв достатньо порошка і за, за, завалив туди підшипник так, що він не, не вільно крутиться, а там чуть-чуть чує, що задіває. А він ще нагріється, а, ста, ну, обойми, шарики, все порозширяється. І, відповідно, в тебе нагрузка на шарик збільшиться. Тобі розмели шарик благополучно від того, що, від того, що нагрузка збільшується.
Понятно, понятно. Так, давай к втулкам возвращаемся. Что мы с втулками делаем?
Вертаємося до втулок. Втулки оці, оцей весь хлам піде на, на втормет.
Так.
<clears throat> Або буду з них щось робити.
Берем УАЗовские.
Да, беремо уазовські. Ну, тут ми ще, я, напевно, його в токарний поставлю і трошки прожену, да, щоб воно в розмір пішло.
Проточишь немножко.
А ми уазовську, а от вона і вже фактично пішла, тільки я цього робити не буду, я ще помию.
Чтоб песок туда, да, да, аж, аж скрипанул.
М-да. Засадимо уазовські втулки, переміряємо, воно і так сідає, переміряємо розміра добре, переміряємо мікрометром і цим от у нас мукрометр є такий умний, красивий.
Так.
У нас є ще... Закривайся. У нас є ще цифровичок. Ну, вони один одного, типу.
Дублируют.
Да, ну я їх дублюю. Ну, цифровим проще, тому що на ньому зразу цифру видно.
Индикация.
Хоча він бреше, а для цього в мене є.
Калибры.
У нас є калібри, якими ми калібруємо.
Понятно. Так, це у людей тоже есть на двадцать, да, двадцать миллиметров.
Щоб видно було. Да, оце от двадцяточка, треба тобі чітко знати. Ти його підставив. Е, ну, його регулярно треба калібрувати цифровик. А, це дуже, дуже, дуже.
Да, раритет.
Це хо-хо-хо.
Хо-хо-хо.
Хо-хо-хо. Класно, класно. От, до речі, от дванадцять, дванадцять один двадцять п'ять метчик, е, який йде в оцю різьбу.
Тема нашего разговора.
Да, тема нашого розговору.
Свечка заднего амортизатора.
дванадцять один двадцять п'ять. У мене навіть колись попадалися, в моєму, вроді би, були конусні. Там, ну, типу, там вже якісь вони йдуть дробами, показується різьба.
Угу.
<clears throat> Що вони. А тут уже трошки зйорзано.
То есть это двенадцать, шаг какой?
один двадцять п'ять. Вот у нас шагомір.
один двадцать пять. А ну.
Бач.
Ну, почти навел.
Угу.
Нормально, пойдет.
Не зловив. От у нас один двадцять п'ять, ми його туди.
Угу.
Ну, так може і зараз побачить. Ні, не бачить. І от у нас болтик теж. Тоже те ж саме дванадцять один двадцять п'ять.
Это от него болтик.
Так, у нього болтик. Ну вони, от візуально на нього подивитися, навіть на, на світло, він ніби конусом.
Не, я не бачу, у меня пересвет идет.
От візуально на, на нього подивитися, він ніби конусом іде, як, як заглушка, да.
А мне вот так нормально видно. Типа резьба конусом, да? Но по факту нет, да?
<clears throat> Не знаю. Чесно, по факту може бути, або його роздовбало, по факту може бути, що може і справді конусно. Ну це вже самопальний болт, то що в нього з цієї сторони є різьба, яка компенсує, якщо тобі тут розбило різьбу, то ти тут ще гаєчкою якби піджимаєш, да, щоб він не виходив.
Поджмешь с двух сторон, да.
До речі, дуже важливий момент. Якщо у вас раптом викрутився болт, хоча б чуть-чуть, його починає туди-сюди, отак от вверх-вниз теліпати при приїзді, і ця вся різьба уходить повністю.
Нафиг.
Це таке було в мене, я колись не, не додивився, так що дуже добре перевіряйте завжди закрутку оцих болтів. Закручуйте мощно, на мощні гравіра. І причому теж зауважте. Так, де друге?
Болтів різна висота шляпки. Той болт, той болт, який йде до, зі сторони зірки і тормозного барабана, має мати низьку шляпку.
А, да, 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 есть, видишь.
Тому що в них дуже плотно ходить барабан.
Зазор идет, да? Близко.
Да. От навіть отут під нього йде вифрезеровка.
Выфрезеровочный.
Якщо тут поставити болт з великою шляпкою, він його розіб'є.
Большой головкой его раздолбает, да?
От він, напевно, і, і товк.
Да, типу. Вот такой нюансик, господа.
Нюанс, якщо б знали, господа, справа, справа в нас іде мелкий, ну, тобто невисокий, а зліва високий.
Угу. Угу.
Або обидва невисокі, ну, що, що в принципі спростить задачку.
Ну да, да, это уже не перепутаешь.
І там теж не накидати граверів, не накидати великих шайб, просто щоб було там в міру, да.
Необходимо достаточно.
І перепровірити. Перед тим, як все збирати остаточно, бажано краще перепровірити, чи воно там контачить, чи, чи, чи є зазор, чи нема зазора між болтом і, і кришкою алюмінієвою.
Что, Назар Петрович, все?
Секс далі продовжується.
Счастливо. Счастливо.